Гарно з вами працювали, а тепер давайте виконаємо веселу руханку. Будьте уважні та повторюйте за мною. Ми хотіли танцювати, та не знали, як почати. Раз, два, підійшли, три, чотири, відійшли. Ти дивись, не дражнись, потанцюй і покрутись. Молодці, давайте ще раз. Ми хотіли танцювати, та не знали, як почати. Раз, два, підійшли, три, чотири, відійшли. Ти дивись, не дражнись, потанцюй і покрутись. Молодці!